Іноді, коли на зоні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знала?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі, вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару. Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли на зоні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю. Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун.
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад.
Я досі тут! Чули, засранці?
Ти що, дурний?
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися.
Ти та всі тобі подібні релікти минулого. А я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Хто ці люди? Поясни мені. Занурюй. Хто твій бос? Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з 24 липня.
Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
У книзі 6 кроків: вербування, навчання, збір коштів, вбивство.
Який шостий? Масштабні внутрішні терористичні атаки.
Давай!
Гаси його!
Вийшов або ти труп! Скільки вони вкрали? Валимо, валимо звідси!
3 мільйони 600.
На що їм вистачить?
Створити армію.
Це сталося. Війна почалася.
Ви привертаєте увагу.
Чию це?
ФБР. Я попереджав. Ти граєш з вогнем.
А ти не місцевий.
Стежиш за мною?
Доброго ранку, браття! Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання.
Угрупування має назву?
Вони називають себе Орденом.
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди! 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 Назавжди!
Ми маємо з'ясувати А, на кого вона працює, і Б, чи не працює вона на Арчибальда.
Не дивись на обгортку, дивись, що всередині. Вона тепер на боці Аларума, так?
Ми не працюємо на жодну країну чи уряд. Ми працюємо на себе.
Ще не пізно приєднатися.
Влаштуємо хаос. Фінал не буде нудним.
Ти будеш мертвим до вечері. Він вб'є нас усіх. Біжи!
Ти хоч раз кидав гранату? Ні? Вражає.
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! Ось ти цього хочеш?
Ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 ні! Стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я не вірю в магію, привидів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене.
Стеку? Це ти?
А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Привіт, Кларіс. У нас попереду дуже довга ніч. <laughs> Я знаю, ти засмучена. Ти вийдеш за мене?
Ми одружуємось.
Звісно.
Клас.
Я готовий бути твоїм до віку.
Чорт! Отямся, отямся.
Ласкаво прошу! Гості!
Поле, у скрині хтось є? Ти посадив священника в скриню?
Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому.
Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка ніч!
Забирайся геть з мого гребаного дому!
Фанатик.
Якого біса тут коїться? Аго? Поклич мене тим старим, знайомим ім'ям.
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Розрахував силу.
Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних.
Ви ні.
Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей?
Вона не всіх їх вбила.
Звідки ви знаєте? Ні.
Часто зізнаєшся в замовних убивствах?
Я взагалі нічого не казав. То ось воно яке життя у ланчбоксі.
Доволі комфортне.
Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан.
Нічого не змінилось. Нагадай, який у нас план.
План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
Ти готовий?
Так.
Люди не розуміють ієрархії тварин у нашому світі. Вони не вмикають свої мізки, покладаються на нутро. А нутро їхнє добре зрозуміє, як 300, мов бритва гострих зубів, розривають плоть та кістки.
Небезпечна тварина.
Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців? Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе?
Дві кулі.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Тіньовий загін. Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Скоро.
Hit it like, get it hot, make a bitch. It's a hit it like, get it hot, make a bitch.
Сумували?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.